Привітики, друзі! Вітаю вас на каналі із сонячного В'єтнаму. Ми сьогодні йдемо на пляж прогулятися. У нас сьогодні гарна погодка, нарешті розпогодилося. Вчора був гарний сонячний день, але ми цілий день гуляли по місту. Ввечері зустрічалися з друзями. Сьогодні вирішили вибратися на пляжик, позагорати, покупатися, якщо тепла водичка. Тому що цілий тиждень була така прохолодненька погода, не знаю, якою буде вода, тож подивимося. От і сьогоднішній день будемо проводити на пляжі. Будемо відпочивати. Яка велика квіточка, ого, яка величезна! Ти бачила? От, в 2 рази більше, ніж моя рука. Одна квіточка і друга.
Угу.
Бачила, яка величезна?
Так.
Так, ходімо.
Я.
Тайфунець.
Що, немає чіпсиків?
Чіпсики є.
Все з'їли.
Одна пачка є.
Потрібно якихось смаколиків купити з собою на пляж.
Окей.
А це що таке? З кукурудзяні.
Там кужука.
Кукурузка?
Так. Бачиш, я кужу.
Намальована кукурузка, так бачу. Із снеків беремо собі ось такі кукурудзяні палички, трішки чіпсів. Будемо цілий день на пляжку сьогодні, тож будемо щось жувати трішки. Йдемо на касу. На вулиці сьогодні не дуже спекотно, так добре. Але ми вчора вранці виходили о 12 годині також, як і зараз. То було дуже класно, а потім десь біля 3 години то вже стало більш спекотніше. Можливо, і сьогодні так буде. Давай я тобі поправлю панамочку.
О, я бачу там які мої бачу.
Ось так. Магазин? Ага.
Бачу все мої.
Так, бачу.
Давай.
Це не магазин, Аліса, це ресторан.
Ні. Оце мама.
Оце має ніч.
Отой магазин. Нам не потрібно, ми купили вже все, що нам треба.
Я хочу апарата, він такий
А давай наступним разом, можливо, завтра сюди прийдемо в нього. Давай?
він такий класний.
Класний.
Ага.
Ми його й не помічали, ми по цій стороні ніколи не ходили. Правда, ми завжди по тій стороні йшли. І ось тут, що це? Ресторан? А ну давай подивимося, чи це магазин тут якийсь також.
Ні, оце ще вон, бачиш?
Ресторан, так?
І тут є єва, тут ще така сядея.
Ага, красиве дерево, так, дуже гарне.
Було ще, тут синя. І тут була синя.
Легенько, легенько, Аліса. Дивіться, який зелений готель. Багато-багато насаджень різних дерев, рослинок. Виглядає це дуже гарно. І мені здається, не так спекотно в номерах. Сонечко не світить цілий день і набагато комфортніше там. Так, а ми йдемо на пляжик. Аліса з Женєю пішли вже далеко вперед, а я щось позаду доганяю їх. Позуєш, Аліска?
Вона така хай.
Хто гарний? Травичка?
Потой, Inna.
Потрогати? Ой, так, дуже приємно.
Так, ось.
Так?
Я ще тікаю.
Гарний квіт.
Жілка, жілка, жілка.
Бджілка, бджілка, нічого страшного.
Може, кусаю.
Ні, не пожалить вона, не хвилюйся.
Чому?
Головне її не чіпати. Ходімо. Тебе на фоні автомобіля такого? Ого. Лімузин, Аліса, це подиви, яка довга машина. Ти бачила таку коли-небудь? Нічого собі. Каже, да, бачила. Де ти таку машину бачила? Скажи мені.
А от її.
У готелі?
Ага, от Росія. Приїхала така доя машина.
Приїхала отака довга?
Так. І ще. Тут тато буде, тут мама, тут буде, тут Аїша буде попереду.
Ага. А, Аліса попереду, ти всіх вже в машину посаджала.
Бачите?
Молодець.
От ще там.
На морі там така хвиля величезна.
І давай купатися я хочу.
Ми прийшли вже купатися.
Ага.
Ну, я не знаю, як ми сьогодні будемо купатися. Там дуже велика хвиля.
Ні, я хочу я люблю купатися.
Сильно-сильно. Пішли спочатку визначимося, де ми візьмемо собі шезлонг. Спробуємо знайти біля майданчика, там, де Аліса гралася минулий раз.
Ага.
Так?
Чому?
Щоб ти знов там гралася?
А, отам.
Так, біля гойдалки, біля гірки хочеш?
Ага.
Добре, а потім будемо вже все решту дивитися, думати. Он, дивися, будиночки для голубів, бачила?
Ага, я бачу.
Там голуби живуть в тих будиночках.
Так, чому?
Що, чому голуби живуть? Ну так. Їм же треба десь жити, для них такі будиночки будують.
Да, такі?
Ну, мабуть, дядьки. Хтось будує.
Ну, шоколадка.
Куди ти підеш?
А маю піду.
На гірку? Давай сукню спочатку знімемо, Аліса. А беремо один шезлонг, нам одного достатньо, ми все рівно по черзі сидимо, то з Алісою граємось, то купаємося, то я щось похожу познімаю для вас, тож нам одного з головою достатньо.
Є.
Пісок є на гірці?
Так.
Нам уже гаряче таке сонце. Сьогодні не так багато людей, правда, на шезлонгах, як ми в минулу суботу приходили? Тут взагалі було дуже багато людей сьогодні.
Є. Є, дивись.
Ну, дивись, як хочеш, обирай, мені неважливо. 40 тисяч донг коштує один шезлонг.
Я хочу.
Давай, я тобі зараз допоможу. Підемо, потрогаємо водичку. Аліса вже бігала, сказала, водичка тепла. Але, можливо, Аліса просто хоче купатися, тому вона сказала, що водичка тепла. А, парашут падає, падає, падає в воду. Ні, не впали, злетіли знову. Полетіли, клас.
Прохолодненька водичка, не тепла. Купатися я точно сьогодні не буду. Мені така водичка некомфортна. Ну, цілий тиждень був прохолодний, вчора вже трішки тепліше, позавчора почало теплішати. Ого! Ні-ні-ні-ні, це не моя вода точно. Я сьогодні не купаюся. Люди купаються. Навіть вон дітки в пісочку поперсаються біля водички, а мені така вода некомфортна, мені прохолодно, я таку не люблю.
Ну, це що таке?
Ну, не знаю, якесь сміття.
Хочу її.
Що хочеш?
Хочу її.
Навіщо воно тобі?
Ой, що це? А тобі? Апа, ні.
Сюди кидати ще пісочок?
Ні? Сюди.
Куди?
І ось, а ми йдемо. А ось.
І давай з другої сторони.
Все, давай купати.
Копати? Куди?
Ще давай.
Ще давати?
Хоча ще тут була водичка.
Ні, тут не буде водички.
Чому тато пішов?
Бо загорати дядя.
Але що на те?
На сонечко. Не пам'ятаю, чи вже говорила, на вулиці сьогодні не спекотно. Я навіть ось трошечки в тіньочку посиділа, навіть підмерзла, Аліса з Женєю пішли прогулялися по пляжику, а я сиділа під накриттям, то навіть захотілося вийти на сонечко трішки <laughs> пройтися, бо не спекотно. Ну і насправді це досить добре, що ти не як сосисочка смажишся на сонці, що тобі нема куди від цього сонця дітися. Але я хотіла би сьогодні покупатися, якби була тепла вода. Ну нічого, буде тепліше, буде тепліша вода. Діти кричать, мені почулося, що Аліса мене кличе. Тоді будемо купатися. Зараз навіть і лізти не хочу. Навіть Аліса потрогала другий раз водичку, сказала, що ні, купатися не хочу. Там на майданчику грається, дітки граються, вона щось трішки грається. То їсть, то грається.
То в пісочку щось будуємо з нею. Ось так проводимо сьогоднішній день.
Так, 16:30, повертаємося додому. Гарно провели цей день. Якось так аж прохолодно мені вже стало. Ми вже сиділи, я вже хотіла йти додому, поки що Алісу під душем покупала, бо вона вся в пісочку була. Ох, зараз ще приготувати щось поїсти, бо їстки вже хочеться. Можливо, щось придумаємо на вечір. Може, ще десь вийдемо. Але <laughs> будемо вирішувати вже трішки пізніше, коли вже будемо вдома, повечеряємо. Тоді вже приймемо остаточне рішення, чи ми кудись будемо виходити. Бо поки що не знаємо своїх сил, тоді буде видно. Ми тут вранці фотографувалися, тепер ввечері фотографуватися. Так? Ого, ти моя красунечка. Ходімо.
Давай.
Фото? Давай фото зроблю.
Друзі, у нас вже вечір, <clears throat> і ми вирішили таки прогулятися. Наші друзі написали, що заходьте до нас на чай, а ми вирішили не відмовитися. Тож йдемо зараз з ними, а потім, може, ще трішечки прогуляємося. Так, по місту, можливо, вздовж набережної річкової. Обіцяли Алісі ще на машинках до машинок пройтися, можливо, якщо буде сили, бо вона <laughs> на пляж йшла ніжками, з пляжу йшла ніжками. Ми цього разу не брали самокат, так як вже знаємо, що вона може досить тривалий час пройти сама. Але той факт, що вона сьогодні на пляжику багато сили втратила, то виснажилася, втомилася. І спадки їй дуже хотілося, бо ж вона і сьогодні виходить без денного сну. Вчора вона не спала, і сьогодні не поспала. То вже я її годувала, вона вже так з закритими оченятами жувала. Я їй дала 10 хвилин трішки перезавантажитися, бо вже 6 годин вечора, вже спати не варіант, вже потрібно трішки розважити, ще хоча б 2-3 годинки витримати і тоді вже лягати спатоньки вже на ніч. Бо як зараз переб'є сон, то і вечір зіпсує, буде капризувати цілий вечір. І потім важко буде вкладатися спати на ніч. Отож, йдемо до друзів на чай. Тут завжди такий рух, перейти дорогу увечері, от в вечірній час просто неможливо.
Отам, а другий поїзд живе. Тана, отам,
Отам, на 9-му вони живуть, Аліска.
отам,
Отам, так.
отам, отам.
Ходімо. Що ніжка у Аліски болить? Що Аліса з ніжкою? Болить. Щось. Ми йшли з пляжику, вона жалілася, що ніжка болить. І от до цього часу вона в неї болить.
Отам, а ти туди. Я не зелена.
Куди ми йдемо?
А
На машинки? Нарешті Аліса дочекалася. Йдемо ми через стадіон. Ух, до річкової набережної. І там будуть машинки, нехай трішки покатається.
Nay và mong rằng ban nhạc chúng tôi sẽ mang đến cho quý vị những cảm xúc thật tuyệt vời và mong rằng chúng ta sẽ có được một đêm ăn nhậu hết mình và nghe nhạc hết sức ạ.
Така атмосферка, так? Жива музика, тут щойно хлопці грали.
Xin được cảm ơn quý vị đã đến đây và mở đầu chương trình là ca khúc Tình Như Lá Bay Xa. Xin mời quý vị cùng thưởng thức.
Ca dài lang thang xót thương cho tình yêu ta, nhìn sóng vỗ miên man thương cho đời ta. Người yêu hỡi có biết hay chăng, tình yêu ta như muôn vàn giấc mơ mong manh.
Новий Монмілк відкрився. Відкриття магазинів завжди з отакими квітами, з такими вінками квітів. Підемо подивимось, тим більше мені вже потрібно було зайти. Hello! Підемо подивимося, що в них тут великий магазин. Так, пахнуть булочки, в них своя пекарня. Пахне гарно. Так, мені що мені потрібно було? Молоко потрібно. Так. Де кошик? Кошик треба взяти. Так, тут ще є другий поверх. Я тут вже яйця взяла. О, тут місце, звісно, набагато більше, ніж в нашому Монмілку, то і продуктів має бути більше, ніж в нашому магазинчику. Так, яйця, вівсянка, кава і все на 194 тисячі дон. Так, ну ось і машинки. Ось ти хочеш на пожежній машині? Ого, ось таку ти обрала? Ти точно хочеш таку машину? Ти впевнена? Ну, зараз, давай подивимося, що тут ще є, давай. Аліса, стоп, стоп, стоп. Нічого собі, я злякалася. Аліса сьогодні на пожежній машині. Так, Аліса? Хотіла вона пожежну машину, вона, мабуть, бачила, що вони є. Ми минулий раз каталися, було мало людей. Аліса, дивися вперед. А це скільки дітей? Стоп, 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 стоп. Ти диви на цього хлопчика, ще й спеціально підлазить. Ого! А це хто там такий поїхав? Ти бачила? Таня з Олегом. Ой, стоп, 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 стоп. <laughs> Ти що? У мене стрес. Я не знаю, як в кого, а у мене стрес. Давай, Аліска, вперед. Ого, це то дівчата поїхали швидко, правда? Аліса, Аліса, рулюй.
Ух, 30 хвилин нервів. Я передала естафету Жені. Женя ходить за Алісою. Я 10 хвилин побігала, втомилася, все. Я відпочиваю. Минулий раз ми приходили в будній день, то там щось декілька машинок каталося і все. А сьогодні тут капець скільки дітей і дорослих катаються, бо тут є і машинки для дорослих людей, і для дорослих дітей, і для зовсім малючків на пульту управління. То трішки так, потрібно бути уважним. Краще приходити в будній день, коли нікого немає, то тоді класно. Оцей хлопчик, він таке робить на цій машинці, це просто. Поліцейський розворот на місці, перед Алісою гальмує. Я так злякалася один раз. Ну що ж, друзі, ось таким вийшов наш сьогоднішній день. Тож розважалися і на пляжі, і на машинках Аліса покаталася, задоволена страшенно. На сьогодні я з вами вже хочу попрощатися, бо я також вже <laughs> стомилася. Будемо йти додому, відпочивати і готуватися до завтрашнього наступного дня. Незважаючи ні на що, я вам бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба і всього-всього найкращого. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.